Слава Богу. Псалом 27. Господь – моє світло і моє спасіння. Він – захист, твердиня, у ньому прозріння, тому не боюсь і не злякаюсь. Я Господу Богу завжди довіряюсь, гнобитель і ворог впадуть у знемозі, бо моє спасіння надійне у Бозі. Якщо цілий табір в облогу візьме, то навіть і це не злякає мене, і в Бога я прошу лиш тільки одного, щоб бути завжди в домі Господа свого, красу незрівнянну Його оглядати, про нього у роздумах перебувати. В наметі Господнім я сховище маю, і в скинії своїй мене Він сховає. Поверх ворогів я лице підійму і жертви хвали для Творця принесу. Почуй мене, Боже, коли я взиваю, на відповідь Твою в покорі чекаю, і промовило серце від Тебе мені. Обличчя моє ти шукай по всі дні. Тож буду шукати обличчя Твого, щоб бачити праведність Бога мого, Спасителю, Ти мені допоможи, і в моїй біді одного не лиши. Якщо батько й мати залишать мене, Господь не залишить, Він завжди прийме. Навчай мене задля моїх ворогів, щоб стежкою правди ходити зумів. Надіюсь побачити блага Твої на Твоїй Всевишній прекрасній землі. Хай серце зміцниться надією в Бога, бо тільки у ньому Твоя допомога. Будь мужнім, бо це Твоя вірна дорога. Амінь.